Ви дивитесь перший міський телеканал, це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо основи б'юті-раціону для підтримки молодості, здоров'я та краси. А допоможе нам в цьому наша гостя, експертка Альона Березняк. Альона, рада вітати тебе.
Вітаюся.
А, давай почнемо з того, чому ти вирішила взагалі підняти таку тему.
Ну, я взагалі вирішила підняти дуже важливу тему, насамперед для нас, дівчат, ну, я думаю, що вона також буде стосуватися і чоловіків. Тому що саме б'юті-раціон, він допомагає підтримувати нашу молодість, здоров'я та красу.
Так, чудово. Ну, а давай тоді говорити про основні компоненти цього б'юті-раціону.
Угу. А ще, ще забула доповнити, що здорове харчування, воно не тільки впливає на наш гарний зовнішній вигляд, а також це наше здоров'я, наша енергія і наше гарне самопочуття.
І наш настрій, напевно, так?
Настрій сто відсотків. А, ну, основні компоненти б'юті-раціону я б хотіла зробити наголос саме на вітамінах і мінералах.
Чудово.
І зараз я не буду казати про добавки, да, бо всі мене знають як БАДи, БАДи і Альона. А, а саме, от, наприклад, якщо ми беремо вітамін С, це потужний антиоксидант, він також допомагає виробітки власного колагену нашим організмом, де ми його можемо взяти. Це може бути лимон, це можуть бути там апельсини, мандарини, фрукти, ну, взагалі сезонні. А також чорниця, якщо ми беремо ягоди, полуницю також, якщо хтось наморозив собі за літо, то може дуже класно доповнювати свій б'юті-раціон. А далі я б дуже додала в раціон вітамін Е. Це може бути міндаль, це насіння соняшника, це льняна олія і навіть горішки, тому що вітамін Е, він також є потужним антиоксидантом, а ще він робить нашу шкіру більш гладкою і пружною. А також би я ще звернула увагу на вживання в свій раціон кальцію, тому що це наші зуби, це наші кістки. А де ми його можемо взяти? Це творог, молоко а, і дуже багато кальцію саме в кунжуті. Ну, тобто додаємо кунжут.
Здавалось би, так? Просто кунжут, але...
Так, да, додаємо кунжут в салатики, везде, куди тільки можна. А, і, звичайно, ще омега три жирні кислоти. А, ми їх беремо е, з риби, це лосось або скумбрія, вони е, найбільш містять вітамін е, омега три, а також е, насіння чіа та льон.
Ну, я дуже люблю льняне масло, все, що з льном зв'язано, це допомагає робити нашу шкіру більш зволоженою, пружною. І ще омега три вони перешкоджають запаленням, те, що можуть утворюватись у нас у дівчат, у чоловіків на шкірі, там, запалення, які можуть викликати в подальшому розвиток акне. Ну, тобто, прям <laughs> рекомендую. І ще, звичайно, антиоксиданти. Це ми додаємо лимон, це ми додаємо чорницю, малину, темний шоколад. Здавалось би, да, всі кричать на кожному кроці, що темний шоколад не можна, ну, взагалі шоколад не дуже. Про воду можна дуже багато розповідати. Про, насамперед звернемо увагу на кількість води. Це вже встановлена норма півтори-два літра води на,
День.
на день. Да, для здорової людини. Тобто, якщо людина хоче бути не тільки здоровою, а ще й красивою, то, то тоді ми збільшуємо норму води до п'ятдесяти мілілітрів на день, на кілограм ваги. А, а також ще м, достатня кількість води, вони також, вона також впливає на еластич, еластичність шкіри, на зволоження шкіри. А, і е, насамперед, якщо людина зрозуміє, що старість – це не просто там посиділі волоси, да, а це саме процес висихання, і взяти для себе за основу вживання води чистої, без газу, без всяких кока-кол, фанти, то людина, по-перше, побачить гарне самопочуття, в неї буде достатня кількість енергії і вона буде зволожена, тому що мало просто мазати шкіру обличчя кремом і не пити воду, ну, сухість не пройде. Зараз дуже модна процедура робити ін'єкції в руки, в шию, куди тільки не роблять, аби зволожити. Да? От, а елементарно, якщо людина почне просто пити водичку, вона сама по собі помітить, що а, якщо вона вже робить ін'єкції, тобто це може пролонгувати дію від ін'єкції. І якщо вона, як я, не робить ще ін'єкції, то вона буде вживати достатню кількість води і зможе відтягти цей процес якомога надовше.
Так, ну що ж, це дуже чудові поради, я думаю, для наших глядачів, але а що необхідно їсти? Давай поч- ти розкажеш нам про свій а, денний раціон.
О, добре. Важливо врізноманітнити і збалансувати свою їжу. Ну, тобто, щоб у вас в раціоні обов'язково були білки, тому що люди зараз не доїдають білок. Де його взяти? Це м'ясо, риба, це творог, це бобові. Тобто Зараз вообще прям такий тренд їсти і чечевичні котлети, <laughs> тобто і нут, і ну, дуже багато, да, і хумус зараз, ну, це те, що це я просто обожнюю, це те, що буде для б'юті раціону для кожної дівчини і також чоловіка.
Раціону.
Плюс це дає ситість. А далі обов'язково в раціоні повинна бути клітковина. Що це таке? Це наші яблучка, це наші овочі. Зараз сезон гарбузів, дуже рекомендую суп-пюре. А також запікати тикву можна, дуже, дуже смачно. Я пам'ятаю, у мене бабуся запікала там каліна, мед, горішки і тиква. Це було просто <laughs> космос. Ну і яблучко туди ще можна додати. А, звичайно, віддавати перевагу корисним жирам. А, що я рекомендую? Обов'язково вершкове масло вісімдесят два і п'ять жирності відсотків, а, льняна олія, оливкова, ну, естественно, авокадо і горішки. А, і якщо ми беремо вуглеводи, то беремо цільнозернові, хлібці, а, там, крупи, які потрібно варити не менше двадцяти хвилин.
Так, чудово. А, а чи впливає стрес а, на зовнішній вигляд людини?
Звичайно, <laughs> звичайно. А я можна ще додам щодо раціону, тобто дуже важливо враховувати свої порції, тому що навіть корисні, корисну їжу можна перебирати калорії і набирати вагу.
Так.
Ну, це нам не потрібно, ми ж слідкуємо за своєю <laughs> зовнішністю.
За собою, так.
Да. Тому потрібно дуже віддати перевагу два-три рази в день харчуватися. Наприклад, якщо це буде сніданок, то ми їмо білки, жири і клітковину обов'язково. На обід ми, ми їмо вуглеводи, клітковину і білок, а ввечері віддаємо перевагу тільки білку і салатикам.
Так, чудово. Ну що ж, повернемось до стресу. Чи впливає він?
Да, дивіться, стрес, він може привести, ну, казалось би, при чому тут сухі шкіри, але так, стрес може дати, усугубити цю проблему з сухістю шкіри, а також вона може, стрес може викликати запалення на шкірі, тобто появу цих акне, прищів. Ну, не знаю, помічав ти за собою, коли ти нервуєш, ти починаєш як не кутікули обгризати, так свої вавки на обличчі дерти.
Я взагалі, напевно, вже не помічаю, що я роблю, тому що нервую постійно, знаєш.
У мене є для тебе добавочка.
Але є таке, так, от є, є якась штучка, там в тебе, то ти сидиш, щось там.
Ну так, і стрес, він також впливає на процес регенерації шкіри. Тобто, ну, якщо ну, хтось за собою помічає, ну я дуже помічаю, коли я на нервах, тобто ці всі вавочки, воно все зішкрібається, тобто і дуже довго проходить оцей процес регенерації тканин, ну саме шкіри.
Так.
Ну, звичайно, чим я рекомендую знижати стрес, це дихальні вправи, це прогулки на свіжому повітрі, це медитації, і також це фізичні навантаження в залі. Я згадую себе ще з тих часів, коли я займалась в залі. От я пам'ятаю, оце стрес, ти такий злий, і ти приходиш, я не знаю, як це працює, але ти береш ці железні гантелі, і вони в тебе просто весь негатив забирають. <laughs> Тому я всім рекомендую додавати, щоб позбутися стресу, додавати в свій повсякденний спосіб життя і ще й фізичні навантаження.
Тобто плюс від спорту не тільки хороше самопочуття як фізичне, але ще й психологічне, так?
Так. Таке ні, звичайно, я от пам'ятаю, в якому би ти настрої, там, да, от, ну, якщо ми зараз нас дівчат затрагуємо, да, П М С, да, от багато людей, вони просто лежать вдома, вони не хочуть не рухатись, нічого. А для мене оце зал, це просто це такий виброс. Ти приходиш туди, в якому б ти настрої не був, ти оце видав там полтора часа.
Звідти ти йдеш в гарному настрої.
І ти від, ти єле ноги <laughs> тягнеш, ну такий щасливий. Тому що, ну, ну я не знаю, це, напевно, це тренери можуть нам пояснити, як це відбувається на самом деле.
Так, чудово. Ну що ж, дуже мало часу залишається нашого, нашого етеру, але давай коротко підведемо підсумки нашої сьогоднішньої розмови.
Так, вітаміни, мінерали обов'язково, можна брати їх з продуктів харчування. І зараз, ну, скажімо, наші почви дуже сильно обіднені, тому рекомендовано додавати добавки, обов'язково гідратація, обов'язково додавати фізичні навантаження, прогулки на свіжому повітрі. Ну і, звичайно, вносити корективи в свій сучасний темп життя поступово. І я хочу наголосити, що це не, ну, не потребує дуже великих вкладень грошових, тому що якщо ви, ви викреслите зі свого повсякденного життя мусорну їжу, у вас вивільниться стока коштів, і вам і на добавочки хватить, і на все на світі, і на корисне харчування.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую, Саша.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру стала, став б'юті-раціон для підтримки молодості, здоров'я та краси. В гостях у нас була Альона Березняк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе. Да на все добре.